Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до рубрики «Маленького принца». Чому маленький принц? Хтось не знає, хтось знає, хто перший раз, це Таро маленького принца. Може, хтось пам'ятає Екзюпері. В мене, коли я маленька була, була така книжечка, і я її дуже любила розглядати, ті малюночки. Чомусь я вважала, що то дитяча книжка. І вона в мене є вже, я її собі купила. Німецькою мовою, до речі. Ось. Гаразд. І купила, як тільки побачила ці карти, я зразу собі попила, купила, попила. Тобто в мене вони вже, ну, скажімо, давно, декілька років. Ну, давненько, давненько. Гаразд. Як зазвичай, ми питаємо у Таро маленького принца, як він бачить на сьогоднішній день перемогу України, чи бачить він її, чи відчуває він її. Буде взагалі перемога України? Дивіться. А, ви знаєте, от не знаю, щитувати цю, цей розклад з, з Зеленським чи без Зеленського. Дивіться, з Зеленським його не буде. От у нас зразу вийшов е, Зеленський. Е, хто дивиться мене, знає, що король кубків у таких політичних розкладах, тим більше, що це перемога, тут іде е, тормозіння, скажімо так, е, нашої перемоги. Через Зеленського йде тормозіння. А взагалі-то перемогу маленький принц бачить. Але, бачите, через те, що е, влада тих, кого він привів, е, креативних менеджерів, е, будь ласка, без ілюзій. Не майте ілюзій. Гаразд, що приведе Україну до перемоги? Запитуємо так. Що приведе до справжньої перемоги? <clears throat> Військовим шляхом. Ну, це завжди, бачите. Таро, не дочікуючи, що я витягну карту, вже перше вилітає. Вже перше Таро вискакує показати тільки військовим шляхом. Знищенням ворога. Бачите? Ось тільки військовим шляхом, виключно військовим. Але тут заморочка така, що у нас е, треба потерпіти, треба почекати. Бачите? Перемога буде тільки військовим шляхом до повної перемоги. Давайте. Три останні карти витягну. Жертва. Так.
Ви знаєте, тут повинні, я більше викладаю, тому що в мене тут ніби не закінчений розклад. Я би сказала так. Ми повинні розуміти, що в майбутньому ми будемо мати перемогу, повну перемогу з усіма територіями, що до нас повернеться удача. Ось, що хто загинув, звичайно, я розумію, що всі, хто загинув, не хотіли помирати і, як би це сказати, щоб не задаром. Тобто ось тут розклад говорить, щоб не задаром ці а, смерті були, потрібно тільки військовим шляхом. Тобто відомститись. Відомститись. Ось так. В принципі, маленький принц бачить, таро маленького принца бачить перемогу України. Але це довгий шлях. Це тим, хто чекає перемогу, терпіння і вкладатися в перемогу. Найкращий варіант, ось це нижній тут, вкладатися у військових. Ось дивіться, не просто чекати, а вкладатися у військових. Допомагати збирати ем, збори, які ми збираємо для військових. Ось так. Це єдине, що ви можете зробити. А чекати це нічого не дасть. Чекати воно нічого не дасть. Потрібно щось робити. Кожний повинен бути на своєму місці. Кожний повинен виконувати якусь свою роботу задля перемоги, задля України. Ось якось так. Ось так я це бачу. А тепер зараз я зберу і ще раз запитаю. Якщо кожний буде на своєму місці, тут я маю на увазі і наша влада, всі разом ми будемо старатися допомагати військовим, робити збори, ось, приймати правильне рішення буде наша влада. Чи бачить туди перемогу таро маленького принца? І дуже навіть швидку. І дуже навіть швидку. Але тут треба поборотися, тут треба конкретно а, всі разом, всі спільно. Бачите, і ця карта теж говорить так. У кожного повинен цей вогник а, запалати. Патріотизм теж в першу чергу. А тільки разом, тільки разом ми зможемо подолати ворога. Ось, бачите, всі разом. Пам'ятаєте, коли ставали проти танків? Ось. Я не закликаю ні до чого.
Таро не показує тут перемогу зараз, але показало як. Що да, дійсно може бути. Сили нам, витримки. Ось. І по заслугах. По заслугах. Ви бачите, ось вам перемога. Це сонце. Ми дочекаємося перемоги. Я бажаю кожному дочекатися до перемоги, до повної перемоги, дочекатися ответочки, возмездия, як то кажуть, так? Щоб Росія понесла все те, що, ну, трошечки не так вона буде. Я відчуваю трошечки інакше, але все рівно Росія понесе, бачите, карти показали, наша перемога – це тільки наша перемога, ніякий мир. Ви повинні розуміти, ніякий мир нас не спасе. Тільки повна перемога військова нас е, спонукає Росію відповідати за свої злочини. Ось сила. Тут сила. Тільки е, наша перемога буде ми мати силу е, вдарити, не просто вдарити по Росії, а е, законно е, при, е, приволочити їх до відповідальності. Ось так я скажу це. Ось якось так, мої дорогенькі. Гаразд, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. А перемога буде. Бачите, ми дочекаємось. Ця карта говорить, ми дочекаємось до перемоги. Все буде Україна!